Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас цікаві моменти по встановленню балкона. Значить, перший момент — це ось ми виварили винос. Винос каркас з опорою до нижньої частини, обов'язково ґрунтуємо ось таким варіантом ґрунтовки. Зовнішня обшивка сайдинг, це горизонтальний варіант пластикової обшивки. Ось таким чином виглядає зовні. І зсередини це дерев'яна обрешітка, це дерев'яні рейки, які прикріплені безпосередньо до самого металевого парапету. Таким чином це все виглядає до моменту, поки воно не обшито. Після цього конструкцію виставляємо, встановлюємо поглиблений козирьок, фасадна рама кріпиться на подовжені металеві пластини. Козирьок ми робимо гідроізоляцію, і зсередини це ось таким білим герметиком, продуваємо піною, зовні це робиться бутиловим чорним герметиком. І зсередини вже було замовлено і ми вже встановили утеплювач, це пінопласт. З вулиці козирьок, ось таким чином виглядає це з вулиці. Місце стика, два козирка скручуємо обов'язково, щоб не було вібрацій. Конструкції з'єднуємо на кутовому з'єднувачі і бокові місця прилягання на щільник, відлив, стартовий профіль по сайдингу. Тобто все герметично, все надійно.